Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати ультраящики в кількості шести штук. Також будемо відкривати декілька стардропів і легендарний. А ці будемо відкривати з пропаса. Ось тут відкриємо. Ну, звичайно, не всі, а декілька. Е, і ще, звичайно, в мене в планах до кінця дійти. <laughs> Тому що зараз якось часу немає, був в селі, а там дуже багато роботи. <laughs> От, і тут ще якісь пінчики є. Теж їх заберемо. Так, і що ще, що ще? Ну і ще, звичайно, будемо заходити на всі інші аккаунти. Ось так. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram і Telegram теж підписуйтесь. Вже є Telegram канал, чат, підписуйтесь, посилання знизу. Що ж, і давайте в першу чергу розпочнемо з іконок і пінчиків. Так, Тік, Ворон, Сквік, Карл, Мортіс. <laughs> На Мортіса імба. <laughs> Леон, Поко, Джесі. Так, це в нас ранговий був. Такс. Ідемо тепер ось сюди. Кредити я ці все-таки заберу. Такс, і відкриваємо легендарний стардроп. Я там відволікся чуть-чуть. Тисяча золота. Що ж, і найцікавіше це все-таки ультраящик. Основна тема цього відео. Відкриваємо. двадцять один предмет. Е, ну це мало. Я бачив відоси, де в одного чела там щось було шістдесят вісім предметів, і йому випало три легендарних скіна. Це дійсно багато. Так. Кристали, кристали. Так, у нас скін. Закриваємо очі.
I'm sugar and spice.
На Пайпер. Е, не знаю, що за скін на Пайпер. Хай буде. Так, скінчик цей називається Лунна Пайпер. Е, епічні піни на Анджело і Лумі. Спрей, іконка. Не дуже, <laughs> чесно кажучи, не дуже. Так, гаразд. І, і, і ідемо ось сюди відкривати стардропи. Так, і у нас ще один легендарний. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Золото. Щось, ну щось взагалі. <laughs> Сьогодні, чесно кажучи, день якийсь невезучий. А ну, можливо, щось випаде з рангового? Ні. Звичайно, ні. Міфік. Ранговий. Давайте ще відкриємо один ранговий. Відкриємо ще один ранговий. Давайте заберемо пін. А ну, відкриємо ще один. Заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Так, ультраящик є. Відкриваємо його. Е, у мене там був двадцять один предмет. Тут не більше і не менше. Так, зараз випадає, закриваємо очі.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ну, це Лола, очевидно. Якийсь скін. Хай буде галактична Лола. О! Ось цей скін, до речі, непоганий. Так, і теж пінчик і іконка. Ну, один скін це якось мало. З ультра ящика. Ну, це мало. Це дуже мало. Це дуже мало. Такс, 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 такс. Тут більше нічого немає. Так. Що ж, заходимо на наступний аккаунт. Так. Е, у нас зараз проходить мега-скарбничка. Мега-скарбничка. І тут уже в нас клуб повний. Оу. А це значить на іншому аккаунті він ще не повний, і я його відрекламую. Що ж, ми зараз відкриваємо ультраящик. Це вже третій. О, тут уже щось цікавіше буде. тридцять два предмети. Флінгів дуже багато. Е, скін. На двадцять четвертому предметі. Я думаю, це якийсь легендарний скін. Закриваємо очі.
Safety last!
Е, а хто це? І я щось навіть не можу. А, Сту.
Точно. <laughs> Е, в цього скіна ексклюзивна озвучка, і я його не впізнав. Ось, ось, отут нам уже випало два скіна, і один з них легендарний. Ну, це вже щось. Так, це все піни, піни, піни. Угу. Ну, ось! Ось. Так, е- більше нічого немає. Так, тут, тут щось будемо відкривати. Ем, я думаю, ми це все залишимо на відкриття. У нас ось через три дня і двадцять годин уже буде кінець сезону, і ми будемо робити відкриття, і думаю, і якраз все з пропасу і тут, і на основі ми відкриємо. Зараз заходимо на наступний аккаунт. Зайшли. А, клуб. Так, це клуб знову не той. <laughs> Ідемо, значить, відкривати ультраящик. Що тут? Да, е, ще, до речі, зараз іде чемпіонат. Починається він начебто в годин десять. Якщо мені не зраджує пам'ять. Так, відкриваємо ультраящик. Це вже четвертий. Тут що? двадцять один. Шкода. Тут у нас легендарного скіна не буде, але один який, звичайний, буде. На Гейла. Нормально. Теж піни, іконки і так далі, і так далі, і так далі. Ну, що сказати, в цілому непогано, як безкоштовно. Так? <laughs> Але, ну, це все-таки ультраящик. Заходимо на ще один аккаунт. Заходимо. Це в нас передостанній. Це в нас передостанній. Угу, угу, угу. Угу. Так, ультраящик відкриваємо. Відкриваємо. Дивимось, скільки предметів. тридцять один. Це дуже гарна новина. Е, це означає, що зараз буде... <laughs> Я не, не встиг.
But I'm in no way.
Месі. Так, закриваю.
Game-changing play.
Е, це Міпл, Міпл, отой ск-, е, у нього лише один новий скін, тому тут навіть немає ніякого сенсу вгадувати. Так, ну і пі-, пінчики іконка. А що, о-, ось цей скінчик на Месі, він легендарний, чи що? Це ж скін із цього, з Бравл Паса. Да? Ну да. Гаразд. Так, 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 так. Все. На останній аккаунт заходимо. Такс. Останній аккаунт і останній ультраящик. Відкриваємо. Дивимось, скільки предметів знову. двадцять два. Так, чекаємо скін. Нам випало сто кристалів на цьому аккаунті. Непогано. Закриваємо очі. сто кристалів. Е, це Менді. Менді? Так, це Менді. Норм, норм, норм. Так, сто кристалів. Це вже дуже к-, круто. Такс. Так, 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 так. Пінчик тут забираємо з чемпіонату. Найс. Що ж, е, от і все. Це відео підійшло до свого кінця. Ми все відкрили. Е, чекайте, ще через три дня і двадцять годин буде відкриття теж, е, з Бравл Паса на всіх аккаунтах. Ось так. Е, начебто все сказав, більше нічого. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, там ще буквально сто підписників і я-, і якраз буде двадцять чотири тисячі. Це дуже круто. Що ж, і до наступного відео.